Доброго дня, дорогі колеги. Сьогодні у нас починається засідання бюджетної комісії восьмого скликання сімдесят п'ятої сесії. На порядку денному у нас є два питання. Перше питання – це про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. І друге питання про зміну голови бюджетної комісії.
Вибори.
Про вибори голови бюджетної комісії, вибачаюся. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Безух, Ковальчук,
За.
Да.
Духнич, Болтонюк,
За.
За.
Якута за. Ви, е, прийнято одноголосно. Е, давайте розпочнемо з першого питання про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, доповідачем у нас є Наталія Царук. Прошу.
Доброго дня. Пропонується внести зміни до бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. А саме, збільшити доходи спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму шістсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальносередньої освіти, а також зменшити видатки спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму шістсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загально, загальної середньої освіти. Здійснити перерозподіл видатків загального фонду бюджету згідно з економічною класифікацією, а також затвердити обсяг доходів спеціального фонду бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік у сумі один мільйон триста сорок чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, а також затвердити обсяг видатків спеціального фонду бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади у сумі два мільйони п'ятдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят одна гривня. Установити дефіцит спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади у сумі сімсот тринадцять тисяч двісті дев'яносто одна гривня.
Е, є в когось якісь питання?
Розподіляли? Є питання.
На дан-,
Розподіляли ці кошти по харчуванню по школах?
на даний момент, е, спрямували на Княгинську школу, а наступним рішенням сесії будемо розподіляти по всіх школах.
Ну, поки що ми за це не, не голосуємо.
Не було часу по всіх школах збирати, бо тому що треба було рахунки відкривати кожній школі, а тут якраз
Тільки загальні суми.
Тут всі мені гроші.
мала
Так.
Всі
всі гроші вам.
Е, хто за дане питання? Є ще в когось питання? Немає. Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Немає.
Безух, Ковальчук,
Да.
Да.
Духнич, Ковтонюк, Якута за.
За.
Е, дякую, прийнято одноголосно.
Дякую.
Ну і переходимо до другого питання про обрання голови бюджетної, переобрання голови бюджетної комісії.
Дякую за увагу.
Е, хто
Ні, в зв'язку з тим, що ти...
ну, має переобратися голова кожного року, має бути, і я за станом здоров'я хочу скласти такі повноваження як голова бюджетної комісії.
Е, хто має які пропозиції?
Безух Ірина Володимирівна.
Духнич.
Безух Ірина Володимирівна.
Ковтонюк. І я за Безух. Е, значить, є одна у нас кандидатура на голову бюджетної комісії Безух Ірина Володимирівна. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Е, Ковальчук.
За.
Духнич.
За.
Ковтонюк.
За.
Якута. За. Прийнято одноголосно. Вітаю вас, Ірина Володимирівна.
Дуже дякую, Надія Миколаївна.
Щастя, здоров'я, успіху.
Все, передаю вам всі повноваження голови бюджетної комісії. Працюйте.
Ну, ще на цій сесії
Ну, на цій сесії так, вже сьогодні, да, а вже на слідуючих сесіях вже так, з двадцять п'ятого року вже головою бюджетної комісії буде Ірина Володимирівна Безух.
першого січня.
Все, дякую. Комісія в нас закінчена.
Вам дякую.
До побачення.
Дякую всім за співпрацю.
Ну давайте, кажіть.